Так, треба матеріал для афінажа. Де його взяти? Подумаємо. Так, а ну-ка, що скаже G P T?
В людському тілі міститься дуже мала кількість срібла, приблизно нуль цілих нуль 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 два грама. Це дуже маленька кількість, і вона не має значного впливу на здоров'я.
Так, понял. Так. Золото.
У людському тілі також є дуже мала кількість золота, приблизно нуль цілих дві десятих мікрограма. Це надзвичайно мала кількість, і вона не має істотного впливу на організм.
Блін. А це нуль цілих дві десятих грама на кілограм, чи як? Чи це повністю в тілі?
Це нуль цілих два мікрограма золота в цілому тілі людини. Тобто це дуже маленька кількість.
Все, все. Так, коротше, план неудачний. Шукаємо далі в розборці.